В роботі у нас сьогодні BMW x3 F25 2015 року випуску, мотор n20b20, заїхала на великий ремонт. Буде міняти ланцюги в моторі, основний ланцюг газорозподільного механізму, ланцюг на масляний насос, повітряні патрубки, датчик тиску мастила, прокладка піддону, прокладка клапаної кришки, сальник колінчатого вала, ущільнювач на передній редуктор. Також замінимо мастила в моторі плюс всі фільтра. Приступаємо к роботі. Для заміни ланцюга в моторі нам потрібен такий спецінструмент. Без нього замінити ланцюг неможливо. Ще замінимо датчик тиску мастила. Встановлено у нас під дросельною заслонкою на блокі двигуні. Старий датчик тиску викрутив, так він виглядає. Встановлюємо новий. Старі ланцюги познімав, отакий їхній стан. Успокоїтелі у нас зламані. Все у нас тут по оригіналу. BMW. Ніхто нічого тут не міняв. Клієнт казав, що на 150 було замінено ланцюги. Но ніхто нічого тут не міняв. Знизу вся підвіска розібрана. Отак от все виглядає. Зараз буду підготовлювати всі поверхності від забруднення, всі деталі будуть очищені, підготовлені і буду встановлювати нові ланцюги. Так, всі поверхності підготовлені, очищені від бруду. Наступне міняємо сальник колінчатого вала. Сальник колінчатого вала встановлений новий. Старий був по оригіналу BMW. Далі. Перший ланцюг встановлюємо на масляний насос. Ланцюг на масляний насос встановлено. Маленькі болти затягуємо з моментом 10 ньютон. Великий болт на масляний насос затягується з моментом 95 ньютон. Для того, щоб затягнути оцей болт масляного насосу, використовується отака от приспособа. От, болт оцей затягується відносно колінчатого вала.
Перед затяжкою встановлюємо фіксатор балансирного вала. Встановлюється фіксатор колінчатого вала, і після цього можна стягувати болт масляного насосу з моментом 95 ньютонів. Болт затягуємо динамометричним ключем від Toptul з моментом 95 ньютон. Нижній ланцюг встановлено. Всі болти затягнуті з моментом. Можна встановлювати основний ланцюг газорозподільного механізму. Новий ланцюг встановлено. Встановлюємо шків колінчатого валу. Перед встановленням обов'язково його відчистити від бруду. Шків колінчатого валу встановлений. Тепер встановлюємо механічний натягувач ланцюга. І потім можна затягувати болт колінчатого вала. Перед затяжкою болта колінчатого вала треба все підготовити. Перше витягуємо фіксатор масляного насоса. Наступне вручну затягуємо, підтягуємо болт колінчатого вала. Потім убираємо фіксатор балансирного валу, фіксатор колінчатого вала і встановлюємо фіксатор маховика. І тільки потім можна затягувати болт колінчатого вала. Болт колінчатого вала затягується з моментом 100 ньютонів і доворот на 270 градусів. Тобто три рази по 90 градусів. Фіксатор колінчатого вала витягнув, встановив фіксатор маховика. Тепер можна затягувати болт колінчатого вала з моментом 100 ньютон. 100 ньютонів є. Далі затягуємо на 270 градусів. Тобто це три рази по 90. На болту колінчатого вала намалював такі от рисочки для більш точної затяжки на 270 градусів. Тобто оця рисочка на болту колінвала буде співпадати з рисочкою на шківу колінчатого вала. Це у нас три рази по 90 градусів, 270 градусів. Вала затягнутий. Як бачимо, рисочки співпадають. Наступне затягуємо болти розподільних валів. Затягуються вони з моментом 55 ньютонів плюс доворот на 60 градусів. Так, газорозподільний механізм повністю зібраний. Все перевірено, мітки всі співпадають, ніяких нюансів немає. Продовжуємо збірку далі. Деталі намиті, піддон такий чистесенький, передній редуктор, клапана кришка, все намито, готово до встановлення. Далі встановлюємо піддон.
У нас є нова прокладочка. Так, знизу піддончик встановив, роздатку встановив, підвіску всю зібрав. Все у нас тут гарно, продовжуємо далі. Так, по двигуну повністю все зібрано. Оливу в мотор залив. Свічки викручені. Пару разів треба стартером покрутити, щоб в гідронатяжителі ланцюгів закачалась олива. Да, сідаємо в авто і крутимо стартером. Один раз і другий. Тепер закручуємо всі свічки та встановлюємо катушки запалення. Так, все зібрано. Настав такий момент інтригуючий. Заведеться чи ні. Це зараз буде перший запуск. Сідаємо в автівку і пробуємо. Мотор запустився з півоберту. Двигун зараз холодний, все робить, ніяких посторонніх шумов, звуків немає. Глушимо і продовжуємо збірку далі. Перед встановленням диска наносимо мідну смазку. Колеса затягуємо динамометричним ключем. Машинка повністю готова. Під капотом все намив, щоб все було чисто, гарно та й клієнту було приємно. Зараз покажу, як машина запускається, як робить мотор у нас. Сідаємо, запускаємо. Двигун запускається з півоберту, помилок ніяких немає. Двигун робить тихо, ніяких посторонніх звуків немає. Так що можна віддавати клієнту. Кому потрібні такі послуги, можете звертатися.